Перше питання порядку денного про звіт голови районної ради.
Слово для доповіді надається голові районної ради Невжинському Володимиру Михайловичу.
Шановні депутати, шановні запрошені. Згідно плану роботи районної ради шостого скликання на дві тисячі тринадцятий рік та відповідності до статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні представляю звіт голови районної ради. У своїй роботі я, як голова районної ради, керувався принципом тісна співпраця з місцевими радами базового рівня, народними депутатами України, виконавчою владою. Робив все для того, щоб районна рада працювала ефективно, злагоджено, сприяла консолідації спільних зусиль у вирішенні проблем територіальних громад. Протягом звітного року районній раді вдалося розробити та прийняти цілу низку рішень, які сприяли сталому розвитку району та усієї громади. Це стало результатом тісної співпраці всього депутатського корпусу та Менської районної державної адміністрації. Основною формою роботи районної ради є проведення пленарних засідань та засідань постійних комісій. У звітному періоді проведено п'ять пленарних засідань. На них розглянуто сто двадцять п'ять питань, прийнято сто десять рішень. Серед них чотирнадцять нових районних програм, сім питань про внесення змін і доповнень до діючих програм, шість питань про хід виконання районних програм, дванадцять бюджетних питань, тридцять три питання комунальної власності, чотири питання соціального захисту та інші. Продовжилася робота по закріпленню правового статусу комунального заклад... комунальних закладів району. Так, в звітному періоді затверджено статути позашкільного навчального комунального закладу Менська районна станція юних техніків Менської районної ради Чернігівської області та Степанівського міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Як уже зазначалося, депутатським корпусом схвалено чотирнадцять програм, які охоплюють широке коло питань. Серед них програма економічного та соціального розвитку району на дві тисячі тринадцятий рік, програма ефективне опалення у Менському районі на дві тисячі тринадцятий — сімнадцятий роки, програма військово-патріотичного виховання та підготовки молоді Менського району до служби в Збройних силах України на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки, програма зайнятості населення Менського району на період до дві тисячі сімнадцятого року. Районна програма на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки із забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Програма розвитку мисливського господарства Менського району на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки. Програма місцевих стимулів для медичних працівників Менського району на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий — шістнадцятий роки та інші.
Варто зауважити, що програма ефективного опалення в Менському районі на дві тисячі тринадцятий — вісімнадцятий роки та програма військово-патріотичного виховання та підготовки молоді Менського району до служби в Збройних силах України на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки були ініційовані виконавчим апаратом районної ради. Крім програм районної ради, ініціювалися ряд питань, які по своїй суті є приземленими. Виготовлення правовстановлюючих документів по пункту хімізації в село Волосківці, початок процедури визнання майна безхазяйним в селі Тягова приміщення клубу та в селі Жовтневе злітна смуга, участь у вирішенні питань утилізації відходів тваринництва у селищі міського типу Березна, упорядкування питань комунальної власності та багато інших. На сьогоднішній день в районі є п'ятдесят чотири довгострокових програми. Шановні колеги, значну роль у вирішенні важливих питань життєдіяльності громад відіграє депутатський корпус районної ради. Перш за все, це діяльність постійних комісій районної ради, які ініціюють вирішення питань розвитку громад, організовують і контролюють цей процес. Постійні комісії діють згідно планів роботи комісії, в своїй роботі керуються положенням про постійні комісії районної ради та іншими нормативними актами. Засідання всіх постійних комісій проводиться відкрито і гласно. За цей час відбулося двадцять вісім засідань постійних комісій районної ради, на яких розглянуто близько ста тридцяти питань. Налагоджено систематичний та дієвий контроль за станом виконання ухвалених рішень. Зокрема, наразі на контролі постійної комісії районної ради перебувають п'ятдесят чотири районних програми. Разом з тим, аналіз свідчить, що в майбутньому нам необхідно вдосконалювати механізм контролю за виконанням найбільш важливих рішень, зробити його більш дієвим, давати принципову оцінку кожному випадку невиконання. На це мають бути спрямовані зусилля районних управлінь та відділів, голів постійних комісій, робочих груп та фракцій. На сьогоднішньому пленарному засіданні ми продовжуємо практику заслуховування звітів постійних комісій. Три постійні комісії з питань бюджету, з гуманітарних питань, сім'ї, молоді та соціального захисту населення та з питань соціально-економічного розвитку та управління об'єктами комунальної власності сьогодні звітують про проведену роботу. В той же час вважаю, що постійні комісії ще не в повній мірі використовують надані їм повноваження, особливо в питаннях ініціативи щодо вивчення окремих проблем соціально-економічного розвитку району, контролю за виконанням рішень Ради, вивченням реального стану справ на місцях. Належним чином працює президія районної ради, члени якої не стоять осторонь проблем сьогодення і не перетворюють свою діяльність лише на формальний розгляд питань порядку денного чергової сесії. В звітному періоді продовжено форму роботи засідання президії районної ради за участю представників суб'єктів ініціювання питань порядку денного. Як показав час, дана форма роботи є позитивною і має схвальні відгуки, адже дозволяє членам президії, головам постійних комісій більш детально вивчити питання порядку денного і належним чином довести їх до відома депутатів.
На минулому пленарному засіданні в порядку денному було розглянуто питання про роботу депутатів Менської районної ради шостого скликання у виборчих округах. У процесі підготовки до даного питання виконавчий апарат зібрав у місцевих радах інформацію щодо участі депутатів районної ради в роботі пленарних засідань міської, селищних та сільських рад та в роботі загальних зборів сходів громадян за місцем проживання. З'ясувалося, що в роботі сесії місцевих рад району брали участь двадцять депутатів районної ради. Найбільше відвідують сесії Березнянської селищної ради депутати Леоненко, Чорноштан, Дендак, Тимощенко, Булавко. Активно беруть участь у сесіях місцевих рад депутати Корнієнко, Аношко, Погребний, Гарчинський, Нагорний, Роговий, Мироненко, Руденко, Ярмоленко. Систематична явка депутатів районної ради на пленарне засідання та засідання виконавчих комітетів місцевих рад у тих сільських селищних радах, де депутат є керівником того чи іншого підприємства, закладу, установи чи організації. В дев'яти місцевих радах депутати практично не відвідували сесії: Менська міська, Бігальська, Блистівська, Величківська, Киселівська, Семенівська, Синявська, Слобідська, Песьківська. Деякі голови місцевих рад не запрошують депутатів районної ради на свої пленарні засідання. Щодо участі в загальних зборах громадян маємо наступну картину. У дві тисячі чотирнадцятому році в районі відбулося двадцять шість загальних зборів громадян. В селі Стольному та в селі Волосківця збори не відбулися. В роботі зборів взяло участь більше двадцяти трьох депутатів районної ради. Приймали участь у загальних зборах громадян районні депутати Соломко, Невжинський, Лях, Ярмоленко, Півень, Василенко, Роговий та інші. Тепер щодо активності депутатів та їх участі в роботі пленарних засідань районної ради. На п'яти пленарних засіданнях в обговоренні піднятих питань депутати виступили п'ятдесят три рази. Найбільш активно працюють депутати Василенко, Ларченко, Леоненко, Мацішевська. В той же час деякі депутати пропустили чотири з п'яти пленарних засідань – Двойнов, Спасенко, Раговенко, Руденко. Або взагалі жодного разу не були присутні на сесії – Костючок, Кот, Михайло Петрович, Кот, Юрій Іванович, Кручко, поважні причини. Шановні депутати, відповідно до вимог чинного законодавства щодо державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності затверджений план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі тринадцятий рік. Протягом звітного періоду було прийнято два регуляторні акти про порядок оприлюднення нормативно-правових та регуляторних актів Менської районної ради та про внесення змін та доповнень до методики розрахунку та порядку використання плати за оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міста Менського району.
З метою одержання зауважень і пропозицій дані акти попередньо були оприлюднені на офіційному веб-сайті районної ради. В звітному періоді працювали дві тимчасові контрольні комісії, створені за пропозицією депутатів. На виконання рішення районної ради від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року про розгляд звернення жителів міста Мени щодо екологічного стану річки Бабка була створена тимчасова контрольна комісія для вивчення роботи очисних споруд філії Менський сир П П К Ф «Прометей». На виконання депутатського запиту депутата районної ради Кіндера Валерія Миколайовича створена тимчасова контрольна комісія для вивчення роботи очисних споруд в місті Мена та виконання їх орендарем ВЛАД корпорації «Інтерсистема» умов договору оренди. На минулому пленарному засіданні був заслуханий звіт голови тимчасової контрольної комісії для вивчення роботи очисних споруд в місті Мена та виконання їх орендарем ЗАТ корпорації «Інтерсистема» умов договору оренди Кіндера Валерія Миколайовича. Та прийнято рішення про припинення роботи даної комісії в зв'язку з передачею очисних споруд у діяльність Менської, у власність Менської районної Менської міської ради. Роботу тимчасової контрольної комісії для вивчення роботи очисних споруд філії Менський сир П П К «Прометей» вирішено продовжити ще на рік. Районна рада веде свою роботу відкрито і гласно. Продовжує роботу офіційний сайт районної ради. З метою інформування населення району про роботу районної ради на ньому постійно розміщуються матеріали, оприлюднюються проекти та рішення районної ради. Рішення та інформації, які мають бути опубліковані у друкованих засобах масової інформації, обов'язково друкуються в районній газеті «Наше слово». Хоча з тим також є питання, особливо що стосується фінансування таких витрат. Представники засобів масової інформації, акредитовані в районній раді, були завжди присутні на її пленарних засіданнях. Шановні депутати, одним із важливих джерел поповнення місцевого бюджету та фінансової можливості утримання в належному стані комунального майна є передача його в оренду. Районна рада постійно розглядає питання управління об'єктами комунальної власності. З початку скликання районної ради прийнято ряд рішень та <clears throat> затверджено нормативно-правові акти з цих питань, якими встановлено <clears throat> прозорий механізм прийняття рішень щодо передачі майна в оренду, проведення конкурсу та здійснення розрахунку орендної плати, <clears throat> призначення та звільнення керівників комунальних установ та закладів.
Зазначу, що власне вдосконалення і врегулювання орендних відносин має відповідну позитивну віддачу. Але чим більше ми опрацьовуємо питання комунальної власності, тим більш зрозуміло, що сьогодні в районі має бути підрозділ або хоча б одна посадова особа, яка вела моніторинг облік комунального майна, контролювала дотримання орендарями та орендодавцями відповідних норм та процедур, слідкувала за наданням пільг тощо. Шановні депутати, двадцятого червня дві тисячі тринадцятого року відбулися установчі збори місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Менського району. Асоціація є добровільним неприбутковим об'єднанням сільських, селищних, міської та районної рад, що створена ними з метою більш ефективного здійснення своїх повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування районного та місцевого рівня щодо захисту прав та спільних інтересів територіальних громад, сприяння місцевому розвитку. Учасники зборів обрали голову правління та ревізійну комісію асоціації. Думаю, що Асоціація органів місцевого самоврядування Менщини дозволить нам більш дієво захищати інтереси громад, налагоджувати зв'язок з органами влади вищого рівня, адже на <clears throat> ці всі питання <clears throat> відносяться до їхньої компетенції. В асоціації багато планів: проведення виїзних заходів, ознайомлення з роботою органів місцевого самоврядування інших районів, зустріч з народними депутатами тощо. Хотілося б в цьому контексті зупинитися на проведених двадцять третього квітня дві тисячі тринадцятого року на базі Менського району виїзних зборах обласної асоціації органів місцевого самоврядування Ради Чернігівщини, який провів голова обласної ради Анатолій Мельник. До складу обласної асоціації входять, входять голови районних рад області та мери міст Чернігова, Ніжина і Прилук. Головним у порядку денного заходу було питання діяльності органів місцевого самоврядування по забезпеченню соціально-економічного розвитку території, території та проєкт концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної влади в Україні. Відкриття загальних зборів асоціації відбулося в Березнянській селищній раді. Після цього розпочалася практична <clears throat> частина реалізації заходу. І насамперед духовного, з огляду Березнянської Покровської церкви, допомогу на ремонт і опорядження якої надають підприємці району. Учасники <coughs> заходу до храму запросив благочинний Менського округу депутат районної ради Василь Дедак. Потім члени асоціації разом із журналістами, від, відповідальним працівникам виконавчих апаратів обласної та районної рад і райдержадміністрації ознайомилися з роботою окремих приватних та комунальних підприємств в селищі Березне, сел, селі Дягова та місті Мена.
Їх впливом на соціально-економічний розвиток району. В ході огляду об'єктів вони переконалися, що районі в цьому напрямку зроблено немало і в значній мірі позитивні тенденції забезпечуються роботою підприємств незалежно від форми власності і видів їх діяльності. Зокрема, завдяки тому ем о ка пе ен те, де зустрів гостей завідуючий виробництвом Антон Забродський, яке займається виробництвом м'яса птиці, Менський район впевнено утримує першість в області з реалізації м'ясної продукції птахівництва. Минулого року це близько п'яти тисяч тонн або вісімнадцять відсотків загальнообласного показника. Відвідали учасники заходу і одне з найбільш успішних в районі агропідприємств фермерського господарства «Бутенко», очолене депутатом обласної ради Олексієм Бутенком. На його прикладі вони впевнили, що ефективна діяльність цього підприємства сприяє соціальному розвитку Дягівської територіальної громади, а її мешканці мають постійну роботу і гідну зарплату. Окрім того, селяни своєчасно та в повному обсязі отримують плату за здані в оренду зем-, земельні паї. За кошти господарства прокладено понад шість кілометрів газогонів, ремонтуються сільські дороги, відновлено роботу дитсадка, надано допомогу в ремонті Свято-Покровської церкви. На всі ці потреби було виділено близько одна ціла дві десятих мільйони гривень. Фермерське господарство також утримує сільську пожежну частину, забезпечує місцеву школу овочами, бере активну участь у благоустрої та озелененні Дягівської громади. Ще одне з потужних в районі бюджету наповнюючих підприємств філія «Менський сир» приватного підприємства консалтингової фірми «Прометей», яке у дві тисячі дванадцятому році реалізувало продукцію на суму майже шістсот мільйонів гривень. Саме завдячуючи високопродуктивній діяльності цього виробничого підрозділу, як переконалися учасники зборів, Менщина за обсягами виробництва посіла торік друге місце серед районів області. Під час роботи зборів членів асоціації взяли участь у презентації продукції цього підприємства. Учасники зборів відвідали комунальний заклад обласної ради «Менський зоопарк». У ході огляду цього комунального підприємства, із яким відвідувачі ознайомили директор зоопарку Зінаїда Максименко та міський голова Федір Фесун, керівник обласної ради висловив сподівання, що єдиний на Чернігівщині зоопарк обов'язково війде до числа найкращих в Україні. Шановні депутати, окремо хотів би зупинитися на виконанні районної програми підвищення кваліфікації школ місцевого самоврядування на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки. Нагадаю, що двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року рішенням Менської районної ради під, за підтримки Інституту підвищення кваліфікації керівних кадрів Національної академії державного управління при Президентові України та Чернігівського центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій була схвалена Рішенням створена школа місцевого самоврядування Менського району, до складу якої увійшли депутати районної ради, голови територіальних громад району, працівники виконавчого апарату районної ради та районної державної адміністрації. У поточному році були проведені тематичні засідання на базі Менського району, а також виїзне е, засідання е, в місті Києві з метою ознайомлення слухачів школи, а це депутати е, районної ради, представники голови територіальних громад, представники громад району, працівники апаратів районної ради та держадміністрації з роботи Верховної Ради України та зустрічі з народними депутатами України. Хочу зауважити, що до зустрічі з активом Менського району запрошувались депутати, що закріплені для роботи з виборцями Чернігівської області. На запрошення відгукнулись народні депутати України Сергій Аверченко, Віктор Губар, Руслан Князевич, Руслан Марцинків, Тетяна Слюз. Було проведено зустріч з народним депутатом України Олегом Ляшком. Учасники зустрічі мали змогу звернутися до народних депутатів України із запитаннями, пропозиціями, проханнями. Вважають, що цей захід – крок до співпраці, перше знайомство, що переросте у тісну взаємодію і співпрацю. Шановні депутати, користуючись нагодою, хотів би поздоровити Макошинську селищну раду із зайнятим третім місцем в другій категорії сільська селищна рада з кількістю населення понад тисячу жителів в обласному конкурсі «Краща сільська селищна рада» Бірківську сільську раду, подякувати за участь і привітати з перемогою в районному етапі конкурсу. З нагоди участі подяки районної ради були вручені під час урочисті заходів святкування Дня Незалежності України. Для участі в обласному конкурсі етапу документи подали тридцять п'ять претендентів із двадцяти районів області, в тому числі від Менщини переможці районного етапу конкурсу Макошинська селищна рада, друга категорія та Бірківська сільська рада, перша категорія. Проаналізувавши здобутки конкурсантів та обговоривши проведену ними роботу, члени конкурсної комісії визначили переможців другого етапу конкурсу. При цьому враховувалися наступні критерії: виконання місцевого бюджету, економічний та соціальний розвиток території, сприяння розвитку сільськогосподарського виробництва, реформування земельних відносин, охорона навколишнього природного середовища, охорона здоров'я, освіта, соціальний захист та зайнятість, реалізація державної політики щодо дітей, жінок, сімей і молоді, культура, фізична культура та спорт, зміцнення правопорядку, профілактика злочинності, організаційна робота. Крім же сказаного, хотів би відмітити, що До участі збірної команди депутатів районів в третій обласній літній спартакіаді серед депутатів місцевих рад Чернігівщини, присвяченій сімдесятиріччю визволення Чернігівщини від фашистських загарбників, що відбулося сімнадцятого травня на стадіоні імені Юрія Гагаріна в місті Чернігові. Збірну коман... Збірну депутатів Менського району очолював заступник голови районної ради е, Віктор Васильович Лях. Була представлена у всіх видах змагання – міні-футболу, волейболу, настільному тенісу, шаха, шашок. До складу збірної депутатів району війшли депутати районної ради Василь Ярмоленко, Людмила Марцишевська, Микола Вазія, Надія Тюшкевич та інші. Заступник міського голови Юрій Станіченко, депутат Менської міської ради Микола Білець, Березнянський селищний голова Володимир Павленко, депутат Данилівської сільської ради Володимир голова Данилівської сільської ради Володимир Шлях. Збірна депутатів району у загальному підсумку вибрала десяте місце серед двадцяти трьох збірних команд області. Серед здобутків команди зайняте друге місце з міні-футболу. Також хотілося б зазначити, що двадцять шостого вересня дві тисячі дванадцятого року в селі Куковичі з ініціативи депутатського корпусу районної ради та за підтримки Куковицької сільської громади відбулося відкриття меморіальної дошки пам'яті Нудняка Миколи Омеляновича, заслуженого працівника сільського господарства, голови правління С К Куковицький, депутата обласної та районної ради. Шановні депутати, багато можна говорити про плани роботи районної ради і про пріоритети її діяльності. Але дуже часто поточні проблеми, бюджетна незабезпеченість, серйозні проблеми з казначейським обслуговуванням зводять всі намагання на нівець. Але хіба це є виправданням для наших виборців, які бачать поганий стан доріг, неприбрані засмічені території? За підсумками року діяльності районної ради у звітному періоді можна робити висновок. Нам необхідно сконцентрувати зусилля на подоланні негативних тенденцій. Ми повинні продовжити роботу над нашими вдалими практиками та ініціативами, позитивними досягненнями, посилити новими результатами. Цих, цих заходів необхідно вжити для того, аби наступні роки та каденції діяльності ради були ще професійнішою та ефективнішою. Попереду нас чекає чимало роботи, яку депутатський корпус готовий виконувати. При цьому ми розуміємо всю відповідальність перед громадою Менщини за кожне наше рішення, кожний наш практичний крок. Ми зацікавлені у їхній реалізації, адже вони спрямовані на покращення добробуту та процвітання району в цілому та поліпшення життя кожного його мешканця. Ми готові надалі співпрацювати з органами державної виконавчої влади, неурядовими організаціями та бізнесом на засадах партнерства, відкритості та вироблення взаємоузгоджених позицій.
Зауважу, що головним пріоритетом у діяльності районної ради в наступному періоді будуть вирішення питань розвитку району, затвердження та реалізація районних програм питань соціально-економічного і культурного розвитку районного бюджету, розвиток галузі освіти, соціального захисту та організація зайнятості населення, підтримка галузі культури, відродження національно-культурних традицій, розвиток фізичної культури і спорту, формування здорового способу життя населення, ефективне управління об'єктами районної комунальної власності. Завершуючи свій звіт, хочу підкреслити, що завдяки спільній роботі депутатів, голів постійних комісій, голів депутатських фракцій та виконавчого апарату Ради нам вдалося немало зробити. Я щиро вдячний вам за це. Дякую вам за слушні пропозиції, рекомендації, підтримку. Закликаю всіх і надалі працювати з повною віддачею на благо територіальних громад і бажаю, щоб помисли і діла кожного зміцнили впевненість людей у нашій відданості справі, відповідальності за район. Дякую за увагу.
Дякую. У кого будуть запитання до Володимира Михайловича? Немає? Будь ласка, присядьте.